27 травня. Свята та прикмети цього дня. 27 травня у православній церкві згадують українського святого Іоанна Русіна, сповідника, який прославився своїми чудесами і багато років провів у полоні. Тому сьогодні дуже добре молитися за полонених. Праведник Іоанн був із козацького роду і народився наприкінці 17 століття на Гетьманщині. Коли була війна Росії з Туреччиною, його було взято в полон. Від Бога Іоанн мав дар, умів творити чудеса. Коли помер, його мощі виявилися нетленними. До його мощей з усього світу приїжджають люди. Вони зцілюють від хвороб. Мощі його знаходяться у Неопрокопіо, Греція та на Афоні. Молитва до святого рятує від корабельної аварії, а також зцілює тяжко хворих людей. Ще він захисник дітей та військових. Народні прикмети такі на сьогодні. В народі кажуть, що сьогодні дуже добре задобрити домовика. А як? Покласти на стіл цукерки, кашу або молоко і декілька монет. Це принесе до вашого помешкання удачу та багатство. Погодні прикмети такі на сьогодні. За цим днем спостерігають, яка погода буде восені. Якщо сьогодні дощ, то і осінню теж буде дощ. День ангела сьогодні у Іоанни, Анастасії та Петри. Отака інформація на сьогодні. Я сподіваюся, вона для вас була цікавою та корисною. Всім гарного, мирного, тихого і вдалого дня. Бережіть себе.